Спорт – це чергування перемог, які радують, і поразок, які, звісно, лише засмучують. Але в Україні навіть нерадісний результат у спорті може стати важливим елементом у досягненні єдиної головної перемоги. Наприклад, якщо колективний перегляд матчів чемпіонату Європи з футболу перетворити на благодійні заходи, на яких збирають гроші для захисників України, як уже вдруге за час повномасштабної війни робить Sport Business Club. Цього разу матч збірної України проти Бельгії на Євро двадцять двадцять чотири вболівальники дивились у бізнес-парку «Європасаж», для якого такі проєкти є продовженням активної діяльності зі збирання коштів на допомогу військовим.
Ми займаємо активну соціально відповідальну позицію, формуємо ком'юніті свідомого бізнесу. І ми дуже раді сьогодні на території нашого бізнес-парку зустрічати свідомий е, бізнес, такий самий, який розділяє нашу ідеологію, е, спортивний і відповідальний. Наразі, враховуючи ситуацію в країні, ми зосереджені на допомогу нашим захисникам армії. Ми співпрацюємо з фондами на постійній основі, і тому заходи, які відбуваються нині, вони більше зосереджені на підтримку армії. Це ю ей бі, це наш проект, який ми започаткували, вже провели його двічі і збирали на потреби фондів, армії і військових частин. Задача проекту ю ей бі, який ми вже проводили двічі і зібрали за два збори одинадцять і три мільйони гривень на потреби армії. Вважаємо своєю місією об'єднати бізнеси і фонди, тому що бізнес має заробляти, фонд має витрачати. Це фраза нашої засновниці, і це ідеологія, які, по якій ми рухаємось. І вважаємо це важливо, тому запрошуємо бізнеси свідомі, активні, відповідальні нас підтримувати, приєднуватись і разом з нами наближати нашу перемогу.
Учасниками Sport Business Club є представники різних видів спорту та бізнесу. І це важливо, адже хто, як не бізнес, здатен виділяти гроші не лише на розвиток спорту, а й на благодійні проєкти. Тим більше, коли це аукціони спортивних раритетів на пам'ять.
Вже вдруге ми проводимо наш С Б К «Футбол Фест». Сьогодні ми знаходимося в бізнес-парку «Європасаж». Головна мета – це підтримка збірної, і найголовніша мета – це підтримка наших захисників. Тому сьогодні ми будемо робити благодійні аукціони, серед яких будуть шість лотів. Один з лотів в мене у руках – це футболка національної збірної України з автографами усіх гравців. Ми сподіваємося, що сьогодні ми разом нашою спільнотою та бізнесом зберемо гроші на два джипи для наших прикордонників. І такі Заходи, скажімо так, в першу чергу повинні робитись для наших захисників. Тому сподіваємося, що все вийде і все буде гаразд.
Лише за один вечір на потреби українських прикордонників футбольні вболівальники зібрали майже двісті тридцять тисяч гривень. Зокрема, футболка з автографами українських збірників пішла з молотка за шістдесят тисяч, а підпис Андрія Шевченка на формі збірної обійшовся покупцю у п'ятдесят дві тисячі. Навіть рукавички Віталія Кличка принесли користь військовим на сорок п'ять тисяч. Раніше Sport Business Club уже відправляв прикордонникам машину швидкої допомоги та два джипи. І така робота триватиме, запевняють у клубі.